Бойовики активно накопичують бронетехніку та артилерійські системи на найважливіших напрямках фронту. Мова насамперед про Донецьку та Маріупольську ділянки передової. Лише сьогодні зі Сніжного через Зугрес у напрямку Донецька переправили кілька десятків одиниць бронемашин, серед яких півсотні танків. Розпізнавальних знаків на бронемашинах жодних. Водночас за останні двадцять чотири години на сході України загинув щонайменше один український воїн. Четверо, кажуть у ер ен бе о, зазнали поранень.
Бойовики посилили атаки на позиції українських військових. Деякі з них обстрілюють по кілька разів на день. На стратегічних напрямках бойовики концентрують російську військову техніку. За даними групи «Інформаційний спротив», російське командування наказало бандформуванням, зосередженим на Південному фронті, в екстреному режимі паралізувати трасу Е п'ятдесят вісім Новоазовськ-Одеса. Тож українські військові зараз у посиленому режимі шукають диверсантів. Крім того, активізується розвідка не лише позиції сил АТО, а й на суміжних територіях.
Росіяни продовжують перекидати особовий склад та техніку наступального характеру. Факти ведення повітряної розвідки за допомогою безпілотних літальних апаратів були зафіксовані в районі населеного пункту Сартана, Велика Новосілка у Донецькій області. Ще один безпілотний літальний апарат виявлений прикордонниками на Придністровському сегменті українсько-молдовської ділянки кордону неподалік українського населеного пункту Садове у Одеській області.
Тим часом у Донецьк та в Луганськ приїхав черговий, уже четвертий гуманітарний конвой з Росії. Понад сім десятків фур перетнули кордон з Україною в неконтрольованому місті. Червоний Хрест запевняє, у підготовці гумконвою участі не брали. Українська прикордонна служба відзвітувала, зброю у машинах не виявлено, а водії вантажівок кажуть, що везуть, не знають.
Да что везете вы конкретно?
Я не экспедитор, я не знаю, меня загрузили, я везу.
У Донецьку унаслідок обстрілу бойовиками у Куйбишевському та Петровському районах одна людина загинула, ще одна дістала осколкові поранення, повідомляє міськрада.
У меня внучка пять лет, она как услышит, стреляют, она прячется. Она под стол говорит: бабушка, я боюсь, сейчас меня убьют. Представляете, ребенок боится пятилетний. А что я могу сделать?
Крім щоденних обстрілів, бойовики в Донецьку мінують об'єкти соціального призначення.
Подарков мы вам там нас оставляли, ребята. Наверное, еще лет двадцать после войны будут разминировать. <laughs>
А на Луганщині обстріляли прифронтове селище Тошківка. Населений пункт залишився без школи. Дітей вивели з навчального закладу за півгодини до того, як у школу поцілили кілька снарядів граду.
Да все, школа накрылась полностью, восстановлению не подлежит. После градов ничего уже не подлежит восстановлению. Деньги надо на разбор искать, а не на восстановление. Восстановление идет Донбасса, мы вложим э, гривню, Наше правительство, а они нам э, за сутки на десять миллионов.
Мер Сєвєродонецька Валентин Казаков, якого за відсутність опалення у місті губернатор Луганщини обіцяв відрядити в зону АТО, вже отримав повістку до військкомату. Казаков спочатку сказав, що у зв'язку із досягненням шістдесяти років непридатний для війська, а потім зізнався, йому п'ятдесят дев'ять і він має досвід служби у ракетних військах. Світлана Фечун, Валентина Доброта, Донбас, Спецкор, два плюс два.